Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 19 вересня 2025 року, місто Рівне. Коротеньке відео про селекційну форму Павловського під назвою «Пам'яті вчителю». Так, не буду дуже багато про неї розказувати. У мене на каналі є відео про цю форму, можете зайти подивитися. А я коротенько зніму, як вона в цьому році, як вродила, які ягоди, які грона. Підмерз в цьому році не тільки «Пам'яті вчителю», а й весь виноградник. Перший раз він так більш-менш, ще щось лишилося. Потім другий раз, як бахнули морози, і все змерзло. Думав, все, виноградний сезон завершено. Але ж якось відновилося. Добре, що рукави цілі не потріщали. Брунька була, друга відновилася і дала трошки врожаю ця селекційна форма. Правда, на одному кінці шпалери, на другому кінці шпалери, не по центру такого нічого нема. Я трошки її зрізав, з'їли, продав, а щось лишилося. Тож зніму просто кілька слів скажу. І так, друзі, дивіться. Ось що ще лишилося з цієї форми. Дощі йшли. Недавно я знімав відео, дощі йшли, і форма навіть не потріщала. Може, де яка ягода є, але я бачу там, де клюнула оса чи шершень, і бачите, є там тріскана одна ягода. Все, далі ось такі грона. Дивіться, грона великі, ягода велика. Ви подивіться, як лоза визріває. Ну, тут ще висить урожай. Візьміть, зніму грона і автоматично, бачите, там на тій стороні автоматично лоза пішла на визрівання. Ось. Ягоди тут такі овальної форми, крупні. Грона теж, дивіться, яка гребіножка. Грона також великі. Тут грона бувають десь від 500 грам до 1,5 кілограма железно. Ви ось подивіться, яка ця грона. Ось ця грона. Ось. І так, щодо дозрівання. Форма раннього сроку дозрівання 100-105 днів, 95 днів. Ну, в залежності, я не знаю, як в якому регіоні. Ну, в минулому році, до речі, я знімав відео про цю селекційну форму десь в районі 15-20 серпня. А зараз, будемо казати, грубо кажучи, 20 почти вересня. Це місяць назад. І він тоді вже був дозрівший. Ну, я відкривав в травні місяці весь свій виноград. І ще підмерзло, будемо зважати на це, поки він відновився, поки він проклюнувся, відбився. Ось. І він дозрів. Він дозрів, їмо, дуже солодкий.
Ось, батьківська пара цієї селекційної форми — це Кардинал на Талісман. І така получилася гарна ягода, що я завжди приходжу, любуюся і завжди так беру грону в руки і пробую. Оце так, оце набралося. І дивіться, я не знаю, в кого, в мене вона не тріщить. Оце йшли кілька днів дощів, ляли, ляли, думаю, все потріскає. От навпроти в мене знаходиться Ксенія, поруч знаходиться Ландиш, теж, дивіться, чистенький, повністю чистенький, гарненький, ніде тріску немає. І так, ця форма вкривна, десь, виходить, вона, її морозостійкість приблизно мінус 23, мінус 22 градуса. Ну, з нашими зимами тут, то та вона можна і не вкривати. Хоча я вкриваю для того, щоб відтягнути процес вегетації. Ось, бачите, це реально оса клюнула і вона дала тріщинку. Але самі ягоди, дивіться, ніде, абсолютно ніде. Квітка в цій формі двостатева, запилюється гарно, горошіння немає. Ось ягода сама десь приблизно 15-18 грам. Я вже казав, конічна, трошки видовжена. Ось фіолетового, такого до темно-фіолетового кольору. М'якоть щільна, ягода хрустка і смачна. Ну, щодо особливості догляду, я не знаю, цей виноград безпроблемно вирощувати. Початківцям раджу, хто вагається, садити чи не садити. Безпроблемна селекційна форма. Три обробки мінімум робите вчасно, профілактичні, і нічого йому такого не бракує. Дивіться, який листочок, все чисте, бачите, все чисте. Ну, вже і жовтіють листки. Осінь все ж таки на то саме, на носі. Таке на носі, вже осінь. Зима на носі, верніше. Тож, ягода вже дозріла. Оце зняв ролик, показав вам, порадувався, <laughs> покрутив в долонці і зараз його зріжу. Завтра у нас субота, планую в неділю їхати на ринок, та й вже майже немає в цьому році, дуже мало врожаю, але те, що є, вродило, радію і хожу, плескаю в ладоні, як слон. Так що, друзі, ось така дуже гарна ягода. Рекомендую, рекомендую мати на своїй ділянці. Тож, друзі, Дякую, що додивилися відео до кінця. Коротеньке відео, але на емоціях дуже радію. Ви гляньте, які грона. Початківцям, хто хоче, садіть і будете довольні. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові! Слава Україні!